двадцять п'ять років минуло з тих пір, як Чорнобильська трагедія сколихнула не тільки нашу державу, а й світові країни. двадцять п'ять років, а відлуння полину досі гірчить у наших серцях. Тисячі людей, не лише ліквідаторів, а й інших громадян, постраждали внаслідок тієї трагедії. Ніч двадцять шостого квітня стала для деяких фатальною. На тематичну годину пам'яті, приурочену тій чорній даті, працівники бібліотеки Оксана Федорко і Леся Кадоб'янська запросили учнів сьомого Б класу загальноосвітньої школи номер чотири, а також ліквідатора, члена спілки міськрайонного громадського об'єднання «Прикарпат ВАТ Чорнобиль» Сергія Мельника. В ході зустрічі Сергій Ярославович поділився з присутніми спогадами про участь в ліквідації аварії на ЧАЕС.
Обов'язки наші входило це гасіння пожежі, як в тридцятикілометровій зоні, так і за її межами. І основна робота наша була це виїзд на реактор, де будувався саркофаг. І ми там закачували розчин, насоси часто виходили з ладу, забивалися і проходили, доводилося нам брандспойтами промивати. Екіпаж складав шість чоловік, чітко все було все розписано, розкладено як. Шофер старшої машини, чотири пожежники і дозиметрист. Дозиметрист йшов першим, вибирав маршрут, тому що рівень радіації був, був дуже різний, ну, як вам сказати, рівень радіації коливався від мілірентгенів до кількасот рентгенів.
Ага, він вимірював, дозиметрист, він вимірював.
У радіусі, наприклад, там п'ятдесят метрів могло бути тут двадцять мілірентген, зробиш метр в бік, ступиш вже там двісті рентген. Коли я вернувся у Калуш, вказівка була одна: слово Чорнобиль не згадувати і ліквідатор не згадувати.
Окрім того, школярі підготували тематичну програму, в ході якої було вшановано пам'ять постраждалих, зокрема шести сержантів пожежної охорони, які разом із колегами тієї ночі затулили собою не тільки станцію, а й Європу. Ці шестеро загинули майже відразу. Чорнобиль – чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною.